Один постраждалий, пошкодження п'яти приватних будинків, багатоповерхівки та приватного підприємства. Це наслідки обстрілів Нікополя лише за останній день. А ворог щодня завдає по місту десятки ударів артилерією та дронами-камікадзе. В районній військовій адміністрації констатують погіршення безпекової ситуації, тому радять населенню з прибережної території евакуюватися ближче до центру міста. А більше про життя Нікопольщини під вогнем противника – репортаж Олени Мендалюк.
Отут сиділа. Сиділа прямо тут на дивані. Я навіть не чекала того, що буде. Воно як гепнуло, вуха в мене заклало сразу, нічого не чула зовсім. Не можу зрозуміти, шифоньєр відкритий, стекла побиті. Тут дивлюсь, стекло побите, почала дивитися, туман.
Російська армія поцілила артснарядом у п'ятиповерхівку, де живе пані Галина. Жінка каже, атакували посеред дня.
Я була в шоці в повному, коли приїхала ДСНСники тушить пожар, летить дрон, всі кричать, я дітей своїх беру, я ще в шоці була.
Артснаряд упав біля під'їзду. Мешканці розповідають, у повітря міг злетіти увесь будинок, бо осколком прошило газову трубу.
Йшов газ. Але артобстріл тривав, і ще йшли обстріли, і літали дрони, і служби не могли просто приїхати і це все устранити. Жильці самі зорієнтувалися, перекрили газ. Такий був тиск шалений, що повністю був заповнений під'їзд газом. І навіть в подвір'ї все було, це все воняло, і йшов газ. Було дуже небезпечно.
Уникнути загрози допомогли екстрені служби. Вогонь приборкували ще під час ворожого обстрілу, ділиться представниця ОСББ.
Це було дуже неймовірно страшно. І під час усунення цього всього, під час роботи ДСНС постійно літали дрони. Це було дуже небезпечно. І хлопці герої.
Наслідки російської атаки досі прибирають комунальники. Найбільше через вибух постраждав вхід у будинок.
Да, извините.
А в квартирі пані Галини жодного цілого вікна, понівечені рами обох балконних дверей.
Цей раз прилетіло другий раз. У мене перший раз у червні 23-го року прилетіло, як до нас, то повибивало. А тепер ось вчора вибило все. Я вам навіть не можу знайти таке слово. Такого слова для тих ординців немає. Ні в Бога, ні в чорта. Таких слів для них ну немає і все. Нема. Більш немає для них слів. Це я кажу, не можна так, ну я їх проклинаю до сотого коліна.
У будинку після останнього влучання вибило усі вікна. Мешканці кажуть, вони під прицілом окупантів уже не вперше.
Это вот первый, вон второй, на шестом подъезде третий, за домом два, на крышу третьего этажа подъезда три, дрон пролетел по крыше четыре, у соседей гаражей пять, В садик 6.
Останнім часом ситуація з обстрілами загострилася, зазначають в РВА. Окрім артилерії та дронів, ворог поновив удари з реактивної артилерії.
Знову з'явилася реактивна артилерія, це РСЗВ «Град», яких вже досить давно не було, і росіяни застосовували на вихідних реактивні боєприпаси з запалювальними компонентами. А цього не було вже досить давно. Збільшилась кількість обстрілів прибережних територій. На жаль, від обстрілів є загиблі, є поранені.
Через обстріл середмістя Нікополя нещодавно загинуло дві жінки. Удар зафільмували камери відеоспостереження. Ще кілька людей були поранені. Ці вибухи добре чули у лікарні.
Основна маса вся в укриття проскочила, і коли я останній заходив в укриття, я почув крик в кінці коридора. В кінці коридора кричала мама з дитиною. І в цей час опять появився взрыв з другої сторони. Полетіли осколки, полетіло все.
Пацієнти та медперсонал встигли пройти в укриття. Пан Анатолій з медсестрою залишилися надавати допомогу постраждалим.
Перев'язали дитину з травмою, і жінка нам сказала, що на вулиці ще двоє лежать. Ми виглянули, позвонили в МЧС, сказали, що ще два трупа на вулиці лежать. І мама була ранена в ногу. Ну, ми оказали допомогу, першу медичну допомогу.
Вибухова хвиля пошкодила вікна і в медзакладі, і в житлових будинках, а ще в педучилищі.
А скільки вікон?
Вот. Да, много. Вот, все позашивали.
А це наслідки теж
Да.
Пан Олександр працює двірником. Каже, друзки скла прибирали 2 дні, та ворог і далі гатить по Нікополю.
Каждый божий день я убираю.
розбите скло?
Сначала там было, прилетело, потом сюда. Ну, что можно сказать о нем? Сволочи. Сволочи. Вот у меня сын с 18 лет воюет. Четвертый год воюет уже. Два племянника тоже.
Серце крається через них.
Ну, так постоянно волнуемся.
Через загострення безпекової ситуації у районній військовій адміністрації радять населенню прибережної зони евакуюватися хоча б подалі від берегової лінії.
Наприклад, Червоногригорівська громада, вона розташована, має населені пункти, які розташовані і на березі, і в глибині району. Ну, тобто виїхати більш в глибину району. Працює евакуація для соціально незахищених категорій населення за допомогою обласної військової адміністрації.
З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.